Операції. Багато благодійних організацій висловили свою підтримку Україні, і одна з них – благодійна організація «Спасемо Україну». Це організація, яка займається допомогою у навчанні дітям. Саме за її сприяння в нас в закладі був відкритий денний центр підтримки дітей, де діти мають змогу після уроків до вісімнадцятої години знаходитися, покращувати свої знання з різних предметів. І другий напрямок їхньої підтримки дитячої – це підтримка онлайн навчання дітей. Вже перший етап відбувся, і частина дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, і дітей, яких, батьки яких загинули у, на полі бою, була, були вже перший, перший етап, і сьогодні другий етап отримання планшетів для організації дистанційного навчання. Значить, ну, основна мета цієї організації, як я вже говорив, це підтримка навчання. Тому планшети і сьогодні документи будуть оформлятися у надання в користування. Якщо дитина і, відповідно, хоче, щоб цей планшет залишився для дитини, є певна умова. Це не грошова умова, а це умова навчання дитини. Дитина повинна пройти три курси від цієї організації «Спасемо Україну». Ці курси спрямовані на поглиблення знань з української мови, на психологічну підтримку під час війни, на мінну безпеку, на англійську мову і п'яте забув. Теж щось таке цікаве. Лідерство, мабуть, в освіті. Дитина може обрати будь-які три із цих п'яти курсів. І при умові, якщо дитина онлайн, тобто тут встановлена програма, на яку дитина виходить в неурочний час і проходить ці курси. Якщо дитина пройшла три курси, планшет стає власністю дитини. Якщо дитина не пройшла три курси, згідно договору, планшет має перейти до іншої дитини, яка погодиться пройти три курси навчання. Я думаю, що цивілізовано, відкрито і доступно для дитини. Чому? Тому що основна мета проекту – залучити дітей до навчання. Тому ось такі умови. Сьогодні вручення планшетів проводить начальник відділу освіти Коростишівської міської ради Ігор Васильович Джаман.
Шановні батьки, учні, щоденно наші герої боронять Україну, гинуть на полі бою саме для того, щоб Україна жила, щоб Україна була незалежною, вільною державою і щоб молодь, яка сьогодні в садочках, в школах зростала у вільній незалежній державі, І могла отримати якісні знання. Тому цей проект, і ми дякуємо відповідно фонду за надану підтримку, допомогу і за те, що працює центр, і діти можуть відвідати центр і сьогодні побачити обладнання, яке є в центрі, цікаве для організації дозвілля і відповідно для організації освітнього процесу, для десь удосконалення своїх знань з предметів, які навчають в інших школах. Тому важливо, щоб ви серйозно підійшли до цього і розуміли свою відповідальність, що нам треба розумне майбутнє покоління, щоб ви мали хороші знання, щоб ви були патріотами нашої держави і могли в подальшому реалізовувати ці знання. Тому нам допомагають, а наше знання гарно це використовувати і навчатися. Тому я переконаний, що всі ви візьмете участь у трьох е, проєктах навчальних, і ці гаджети допоможуть вам в цілому під час дистанційного навчання і в ваших школах, тому що бувають, на жаль, сьогодення таке, що бувають моменти, коли ми навчаємося і дистанційно, так, тому вони вам допоможуть. І, звичайно ж, десь в якійсь мірі і відволіктись, десь погратися, також зможете використовувати ці е, гаджети. Тому всім мирного неба, швидкої перемоги, здоров'я, благополуччя, добробуту, щоб все було добре. А тепер вручення. Вітаю, хай він тобі допомагає. Користуйся. Також вітаємо, допомагає. Будь здоровий. Так, будь ласка. Вітаємо вас. Користуйся. Будь здоровий. Хай допомагає.
Обухов.
Вітаю.
Сивич. Дубея. Є.